Який матеріал я використовую на волошку? Я використовую колір, оце мрія, так? Віскозу даю павлін, серединка темніша, в нас йде вечір. Ось, і на листочки у мене буде плющ. Це є все Італія, меринос вісімнадцять-дев'ятнадцять мікрон. З грубшої вовни навіть не старайтеся робити, бо у вас нічого не вийде. Або вийде щось таке е, волохате, незрозуміло що. Далі, дивіться, на пелюстки я собі підготувала е, цієї підкладки під ламінат, я собі вирізала такі трикутнички. Розмір п'ять на три з половиною і на чотири сантиметри. Е, у мене їх є десять штучок. Е, так, перше, зробимо листочок. Е, листочок я роблю, ну, наша квіточка має бути така досить невеличка. Так, я роблю, звичайно, вищипую. Ось. Це буде наш листочок. Тепер я роблю для бутона. Е, ну, типу, як на цю основу. Так? Тож я роблю, спочатку даю горизонтально, потім вертикально. Роблю досить тонко. Там, якщо у вас по ходу будуть виникати питання, все пишіть в коментарях під відео, я на всі відповім. Так, ось так от я розклала. Я зовсім не роблю е, ну, такого, як грубого, воно досить все тонко в мене. Ось, і ще отут я просто посилюю цей край. Отут ми будемо розрізати. Цей край я посилюю, тому ще прокладаю шар, шар один. Все, я думаю, достатньо. Е, в принципі, зелен... Е, так, тепер, дивіться, беру е, і перпендикулярно накладаю вовну на наші викройки. Все, так, щоб е, теж я не даю грубо, тому що наші пелюсточки мають бути досить делікатно. Тому ось так, щоб просто, щоб не було видно викройки, але, кажу, багато я не накладаю. Е, так, показую ближче розкладочку. Отже, це серединка. Серединка, е, я її аналогічно викладала як у цій зеленій основі. Е, значить, це серединка наша темніша, десять пелюсточок, листочок і для бутончика зеленого. Так? Е, тут поверха я е, поклала, в мене шовк Малбері, волокна шовку Малбері, Малбері колір павлін. Так, все, мильний розчин. Я, хто вже знає, використовую, хто вже знає, використовую тільки засіб для миття посуди, звичайний.
Я використовую віброшліфувалку. Якщо ви не маєте машинки, накриваєте, накриваєте сіткою, берете рукавички поліетиленові і трете руками. Я накриваю плівкою, все, і вожу. Е, так, це я, по суті, тільки промокнула. Акуратно тепер знімаю. Є. Забираю воду, бо бачу, що я вже так налила, що аж хлюпає. Я трошечки забираю зайву воду. <clears throat> Так, і ще. І поїхала так. Е, так, тепер я заробляю краї, ці всі хвостики. З того боку лишаю, а з цього просто ось так за, завертаю, вирівнюю. Зелене все так само. Дивіться, що ми робимо з пелюстками. Бачите, вони такі. Я беру, дивіться, тут важливий момент, піднімаю, ось наша викройка всередині, і я отак ніби закручую. Закручую раз, два, і отут трошечки такий, як кінчик, я його залишаю. О. Так. Е, так, показую. Бачите, отак завернула тільки з цього краю, тут, по суті, лишила, листочок завернула, наш бутончик і всі наші ось так пелюсточки. Бачите, поза, поза. Теперка машинкою е, до плівки пупирки. Я зараз буду терти доти, доки наша вовна вся не зваляється і гарно не щіпиться. Все, я поїхала. Е, так, е, пройшлася я машинкою. Якщо е, ось це вже нам, нам звалялося, ну, тобто притерлося, і можна вже там катати в рулоні оці детальки, так, е, то, е, наприклад, е, ці, я беру рукавиці і гарно ще починаю в руках, е, так наче вигладжувати, тому що в нас, якщо тут і ось тут я пройшлася машинкою, то, то решта треба гарно ось так тепер все притирати, щоб нам вовна максимально класно звалялася. Ось. Все, і зараз я буду кожне, кожне так терти. Так, то відкидаю. Беру нашу пупирку до пупирки і руками, тому що машинкою ми не затремо так.
Так, то я так буду терти, але тепер дивіться, що який тут ще важливий момент, на який треба звернути увагу. Ось тут, де наші, ось тут хвостики, їх треба ще ось тако попідвалювати, щоб ми потім мали до квітки гарно до чого щепитися. Бачите? Тоже пройшлися так, далі почали в рукавичках. Пройшлися так, тут нема, значить, ось так забираємо з ребер, отут зі стой, і затираємо. І мусимо так це, ці всі кожну, кожну пелюсточку пройтися, щоб наша вовна максимально гарно щепилася. Все, я поїхала так, роблю. Ось, що таке воно має виглядати у вас. Е, так, дивіться, я настільки їх уваляла, що вже починає, так наче викройці мало місця по відчуттях. Так? Е, і так само тут е, зваляла. Тепер дивіться, що. Значить, серединку я починаю розрізати. Не з того боку, де був, тут був у нас такий плотніший край, а з цього. Тупо отако, як розрізаю і по всій таку довжині. І будемо робити таку, як бахрому. То будуть наші середні тичинки. І потім я буду ось тако кожну затирати. Так, то зрозуміло. Коротше, розрізаю по всій довжині. Листочок залишаю тут. Тут е, так само розрізаємо, але більш, е, тут розрізаємо, але більш так грубше, бо то такі ніби будуть як... Але теж такі робимо, наче е, рваний край. Отак. Як будь, бо теж тут все буде у нас затиратися. Є. І тепер дивіться, що ми робимо. І викройки. Я ось тут так підрізаю. Зараз. Підрізаю і, ну, типу, намагаюся е, витягнути викройку. Угу. Бачите, воно ще насправді сире. Тут е, той, але викройку можна витягнути. Все, і витягаю викройку.
Так, вже темніє. Та, і значить, що, дивіться, я це все повитягала. І тепер я буду е, довалювати це до такого, як я кажу, стоячого стану. Бачите? Воно поки що все ще таке сире, бо ми потім будемо розрізати ці пелюстки, тому воно має бути добре звалене. Хочете в, в кулаці, хочете, берете поліетиленову рукавичку, там, наприклад, запхали палець, отак. Прикольно, правда? От, чи тако трете, чи до цього трете. Але суть в тому, що треба це зваляти до мозгів. Тепер дивіться, ось тут воно у мене вийшло трошки задовге. Я його буду підрізати. Ну, попідрізаю, попідвалюю. Ось, так само ось, ось тут, от. Бачите, мені ці тичинки вийшли досить довгі. Зараз я теж буду довалювати до, ну, тобто до повної увалки. І, і потім вже, якщо відносно наших, бачите, отако пелюсток, вони досить довгі. Теж можна попідрізати. І так само тут, от бачите, я викладала на око, і воно мені досить довге. І я зараз тут просто обріжу вже, а потім використаю в наступній квітці. Бо тут так не треба такої серединки нам товстої. Все, я починаю це все притирати, гарно притирати кожну наш, кожен наш елемент і гарно-гарно довалювати до мозгів. Все, поїхали. Е, так, е, тут, значить, я зваляла, зараз зараз фокусую, е, попідрізала, попідрізала листочки. Тут я лишаю всю довжину. І тепер дивіться, це я зваляла. І тепер я починаю розрізати в трьох місцях. О, наприклад, раз, опа, тривога, два, і, от, наприклад, і тут. Тоже підвалюю, бачите, навіть можна ще ось тут, в чотирьох. Тобто нам треба зробити такий рваний край. Бляха, муха з тривогу. Нині, напевно, спати знову не будемо. Так. Бачите? І я так розрізаю кожну пелюсточку, чуть-чуть підвалюю, але я кажу, нам треба зробити оцей максимально рваний край. Тому якщо там щось вам буде стирчати, це класно. Це так має бути. Ось. І розрізаю кожну-кожну пелюсточку. Давайте. Е, так, все, я пополукала. Тепер беру чистий рушник і е, просто все гарно викручую і формую вже наші кінцеві. Ось. Так, ніби довалюю. Є. Так, все, листочок, все розправляю гарнесенько.
Витягую, ось тако закручуємо красивенько. Сюди, бо ми будемо на стебло зачіпати. О. Все, і так ставлю на сушку. Є. Далі. Ось це на бутончик. Так само. Просто розправляю і ось зараз, зараз, зараз. І основу трошечки притру, вирівняю, щоб така більш була акуратна. Потягну. Є, все. Так, листочок у нас вийшов, боже, таку лінійку десь страшну знайшла. Листочок наш вийшов дванадцять сантиметрів повністю. На бутончик у нас вийшло, ну, орієнтуйтеся на двадцять сантиметрів. О, відбій. На двадцять сантиметрів, ось це, двадцять, а по ширині півтора-два сантиметра. Є. Так, наші тичинки, наша серединка, теж все гарненько цей розправляю. Так, мій... А що тут таке? Ага, то у нас буде теж до серединки. Так, двадцять, двадцять до двадцяти п'яти сантиметрів і чотири, чотири. двадцять п'ять і сюди чотири, там чотири з половиною, плюс-мінус. Ось, все. І так теж залишаю на сушку. Дивіться, пелюсточки, вони ще такі туди-сюди, я їх хочу ще підваляти. Тут де наше вологе місце, я тако, типу, їх натягаю і складаю. Бачите, розправляю, бо вони щось тут мені такі всякі позагиналося, некрасиве. Натягнула, поскладала. І отако. І ще хочу підваляти. Вони вогкі, мокрі. О, тако, типу, пропихаю, типу, поширюю. О, а це тако десь. Ось. Ну, одним словом, ви не, не бійтеся тут нічого тягнути. Так ніби, знаєте, отут, бачите, як воно йде? Тут ми розкриваємо, тут чуть-чуть, ну, якби видно, що то пелюсточка, і до самого цього нашого закінчення нашої серединки. Ось, і так я буду сушити. Тепер, ну, давайте наступну. Теж от олівець запихаю трошки, так якби тягну. О, тут він у мене Щось поширюю, тут щось таке воно. Якщо вам десь щось стирчить, вам не подобається, можете підрізати, але нам тут нам треба, щоб щось воно все нам стирчало. Бачите, воно таке якесь нерівне, це, але це якраз дуже нам красиво. Давайте ще тут потягну, бо хочу сюди, можна чуть-чуть сюди в ширину потягнути. От. Тобто повна, бачите, шість, шість, ну п'ять з половиною, шість плюс-мінус, бо там є одні більші, одні менші. Отут в мене вийшло, боже, дівчата, не дивіться на ту страшну лінійку, просто яка була під руками, таку взяла три з половиною. А що вам ще показати? Ну, одним словом, отак воно виходить. Все, і зараз ще робимо стебло, для того, щоб все до завтра гарненько мені висохло. Для стебла я використовую цей такий ювелірний дротик. Він у мене шириною один міліметр. Десь таку довжину, скільки то в мене, зараз, зараз зразу міряю. десять сантиметрів. Відрізаю, складаю в два і скручую. Скручую. Так, тут я маю воду чисту, трошечки даю клею П В А. Коротше, трохи звідти, трохи. У мене просто дуже густий клей, і він погано розходиться. Е, і дивіться, ага, і так, і я взяла собі ось таке пасмо вовни, з якої я робила листочок, е, і відріваю такий досить, ну, такий, бачите, шматочок. Ось. Е, є, зараз тут докручу. Тут таку петельку лишаю. Ой. Ді-ді-ді-ді-ді-ді. Лишаю. Так, е, і що ми робимо? Дивіться, беру я це стебло, я хочу робити досить таке, щоб, ну, потім треба ще основу для брошки туди пришити, ну, щоб таке було трошечки товстіше. Так, а ну, е, ось, бачите, по довжині сюди запускаю. Тут я собі стискаю, зафіксовую. О, можна навіть прикрутити. Е, а ну, зараз я подивлюся так. Ну, в принципі, буде таке гарненьке, бачите, таке товстіше. Супер, все, і е, змочую. Зараз таку навіть сюди. Гарно в клеї, можна ще сюди. Клею не бійтеся багато давати. Він тут точно не пошкодить. І все. І починаю обкручувати наше стебло. Гарно затискаю, щоб воно було міцне, тут товстіше. Ось.
Тоді ось тако чуть заберу, дуже не, не, щоб нам нічого не розмоталося, але оце лишнє хочу забрати. Все, і в такому стані, в такому стані я ставлю на сушку. Попідсухала. І що ми робимо? Дивіться, оці серединку я все ж таки підрізала, бо, ну, і, чесно кажучи, воно мені і не дуже подобається, але не критично. Так? Тепер, дивіться, тепер наше завдання накрутити. Ось тако на, на наш, е, ось тако. Бачите, я накручую, я досить стискаю. І я буду зараз зшивати. Стараюся трошки тут зачепити стебло. Ну, одним словом, зшиваю. Е, так, зшила. Тепер, е, дивіться, я, ну, типу, я щепила, щоб воно трималося. Я на клей тут не саджу нічого, тому що нам буде важко е, потім пришивати. І тепер дивіться, і тепер е, під верх ось так. Е, ну, тобто, щоб наші е, пелюсточки були вище тичинок. Я тому кажу, отут е, вони були задовгі і навіть можна було їх ще коротше зробити. Але нічого. Тепер ось тут я починаю пришивати по колу наші тичиночки всі. Е, так, пришила. Пришила, вийшло мені тільки вісім. Е, ось, е, значить, хочу, не знаю, постараюся вам показати, щоб ви побачили. Зараз трошки скручу. Пришила. Е, тепер е, в мене гріється е, гарячий пістолет. Зараз я вам покажу ось так. Гріється гарячий пістолет. І наступне наше завдання – це е, ось, ось, е, ось це на бутончик гарно, але ми вже це будемо садити на клей. Заодно ми зафіксуємо е, тут наші шви, сховаємо гарненько і закрутимо, тобто на клей це вже значно легше. Так. І по, по чуть-чуть клеїмо. Нічого ми нараз не... От, бачите, проклеїла я тут скільки сантиметр. Все, зафіксувала, гарно за... Ой-ой-ой. Затиснула, щоб все там скріпилося, нічого нам не з'їхало. І тепер зараз по колу буду все продовжувати. Ось, дивіться, ну, тут я вже щось накрутила, я бачу, що мені задовге. Я просто відрізаю і фіксую, ось тут зараз цей краєчок зафіксую. Ось.
Так, от, подивіться, бачите, я накрутила, і воно таке у нас вийшло. Все гарно потягнули, розправили. Хочу показати, що я, дивіться, обрізала стебло такими кусачками. І ось тут треба обов'язково заробити. Мочу, беру клей. Ось. І тут, типу, як закручую. Мені не подобається. Ну, типу, закручую. І можна взяти ще чуть-чуть. Беру от чуть-чуть буквально свіжої вовни. І сюди також накручую. Накручую і <clears throat> ніби як зафіксовую оцей зріз. Ось цей, щоб його трошки зле, я замало. Ось, і дуже зараз нам знову гарно клеєм про. І треба поставити, щоб воно висохло. Е, так, дівчата, показую кінцевий варіант саме цієї квіточки. Е, ось, зараз фокусую. Е, буду рада бачити ваші роботи. Надсилайте мені на емейл, в Інстаграм, де вам зручно. Все, е, всі посилання я прописала в описі до цього відео. Буду рада бачити, ну, що не надаремно я знімаю е, ці уроки. Ось, ось така волошечка. Е,